Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf U A. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість. Зокрема, будемо говорити сьогодні про ситуацію на фронті. До нас доєднався Євген Ієвлєв, військовослужбовець з позивним «Шейх». Пане Євгене, мої вітання, рада бачити і подяка, що знайшли час та можливість.
Навзаєм бажаю здоров'я, пані Даріна, вам і всім глядачам.
Дякую. Хочу розпочати із ситуації на фронті. Зокрема, Генштаб повідомляє про те, що ситуація на Добропільському напрямку стабілізується. Сили оборони вживають усіх заходів для виявлення та знищення російських окупантів, і також для посилення оборони на Добропільському і Покровському напрямках головнокомандувач Сирський виділив додаткові сили та засоби. Окрім цього, українські захисники стримують росіян на Краматорському напрямку біля Часового Яру, спростовуючи заяви Кремля про захоплення міста. Про це повідомляє головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої штурмової бригади Юрій Сиротюк в ефірі телемарафону. Пане Євгене, хочу обговорити з вами, яка наразі ситуація на фронті, чи є шанс стабілізувати ситуацію. І, окрім цього, я знаю, що ви родом із Донецької області, із Покровська. Якщо маєте і можете розповідати останні новини, яка теж там зараз ситуація і що там відбувається, прошу.
Так, дякую за запитання, пані Даріно. І зразу попереджу вас, що ми маємо бути у всіх відповідях обережними, тому що все, про що ви питаєте, це те, що відбувається саме зараз там на місці.
Так.
Тому точково про якісь проблеми казати, напевно, не дуже є коректним, але скажу вам відверто, по Добропіллю.
Угу.
Дякувати Богу, є зв'язок, і іноді навіть є зв'язок зараз із Покровським. Я буквально вчора розмовляв з хлопцями. Почнемо з Добропілля. Насправді, там ви бачили, коли пролетіло по всім сторінкам засобів масової інформації, це випад на Діпстейті, коли росіяни за добу там зробили випад. Ну, всі розуміють, це ніякий не секрет, що Діпстейт показує інформацію трохи запізніло, скажімо так, на добу, дві, іноді три. Але абсолютно точно, як факт, можна стверджувати, що те, що там було відображено, це дійсно сталося. Тому е, сказати, що прям там все відкатили в зворотньому порядку е, і є якась певна стабілізація, можна бути повністю заспокоєними, я не можу вам підтвердити, що це правда.
Угу.
Е, є дуже великі проблеми. І ці проблеми стосуються не тільки Добропілля, ці, ці проблеми стосуються всього фронту на е, Донеччині. Е, я скажу про ті речі, про які можна казати. Нічого не змінилося. Станом на зараз є дуже велика проблема з особовим складом. Всі про це знають, що дуже важко відновлювати бригади, що є ті, хто не були на ротаціях, а хлопцям в тих, скажімо, кількісних складах, в яких вони там знаходяться, дуже важко іноді утримувати позиції і так далі. Але точно можна підтвердити, що вжито заходів щодо стабілізації. Просто справедливості заради, я вам скажу, що дуже важко те, що відбувається зараз, назвати певну стабілізацію, але те, що заходи вживаються і все те, що проговорили, що дійсно направлені резерви, це абсолютно точно можна підтвердити. Питання тільки в іншому, розумієте, трошки скажімо так, обурливо спостерігати, що динаміка, знаєте, не те, що говорити, що динаміка там чи позитивна, чи динаміка якогось стримування присутня. На превеликий жаль, всі засоби, всі можливості, що є на зараз, це тільки сповільняти, скажімо так, наступ ворога. Ну, от якщо говорити справедливо, так як воно є. Я не можу вам повідомити точні причини, чому стався такий прорив там біля Добропілля, там в бік Золотого Колодязя і так далі, бо це не мій підрозділ, я не знаю саме тактичних, стратегічних причин, чому так сталося, де там сталася просадка, де воно провалилося. Про це будемо говорити набагато пізніше. Я думаю, що є певні органи, які абсолютно точно дадуть цьому правову оцінку, дослідять, там, чи це хтось винен з командирів, чи це, ну, ні на кому вина не лежить, це просто щось ворог використав, щось використав таке, до чого ми були умовно не готові. Але є певний факт, що дійсно цей прорив був, ну, такий, назвемо його резонансний, бо рух ворога негативний, з негативними наслідками для нас він є, але він не був так, з такою швидкістю, з такими, скажімо так, просадками, умовно, і провалами. Я за час цієї війни бачив картинку і дуже добре пам'ятаю, як це сталося з Нью-Йорком, коли двадцять четверта, якщо не помиляюсь, мала ротуватися на інший підрозділ, і, на превеликий жаль, там була ситуація, ну це було вже дуже давно, і це можна визнати, була ситуація, знаю, коли майже добу на позиціях не було наших козаків.
Мгм.
Я не знаю, чому так сталося, хто в цьому винний, але я скажу вам відверто, що видно було по діям ворога, що вони самі не могли повірити в те, що на добу там хтось залишив позицію, вони думали, що це якась паска і так далі. Тому, знаєте, ну, така певна недокомунікація, певні помилки, вони можуть бути і з наших боків, і, як показує практика, вони і не дістаються. На превеликий жаль, нам це дорого стоїть. Хочеться вірити тільки в те, що всі будуть нести відповідальність, хто в цьому винний. Тому я ж кажу, точково повідомити, хто винний, чому так сталося, важко. Можна підтвердити, що заходи для стабілізації вживаються, але ще раз справедливо підкреслю, що е, назвати станом на зараз те, що там є стабілізацією, ну, я на себе таку відповідальність не візьму.
Мгм. Мгм.
Що стосовно, да, да, що стосовно Покровська, хотів з вами продовжити.
А, ви... Мгм. Так.
У, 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 у мене вчора був день спілкування таке з побратимами, і вийшов на связь наш побратим із Покровська, саме, який ще досі там знаходиться і несе службу. Я вам скажу абсолютно точно, що не можна сказати, що в місто там вже все, зайшли росіяни і так далі, але можна підтвердити, що дійсно вже навіть не групи Д Р Г, а штурмові групи намагаються заходити в місто. Станом на зараз вони знищуються, але слово, яке описав мій побратим ситуацію, що зараз є в Покровську, воно нецензурне, навіть використати його не можу в ефірі, але ви розумієте, про що я хочу вам сказати. Тобто абсолютно точно не можна констатувати заходи там військ, але спроби заходу і групи, які вже знаходяться навіть не тільки на окраїнах міста, вони, вони є. Абсолютно точно можу сказати, що вони максимально оперативно знищуються. Плюс-мінус розумію підрозділи, які там працюють. Це круті підрозділи, вони дуже добре вміють зачищати і так далі. Але ми вже боремося не за те, щоб не підпустити ворога до Покровська там на якусь межу, а вже боротьба йде за те, щоб не дати ворогу зайти і закріпитися в Покровську. Це можна констатувати, як, знаєте, такий, ну, негативну динаміку, абсолютно точно, ви розумієте.
Мгм.
І щодо Часового Яру, одразу ж там третя частина вашого питання, скажу вам відверто, Трохи неприємно чути, коли там хтось каже, що, знаєте, там, коли росіяни кричать, що ми захопили, коли, ну, хтось з наших козаків коментує ситуацію, що робимо все, щоб не дати можливості росіянам в інформаційному полі це там поширювати. Вони поширювати будуть і так це. Але, розумієте, я тут ототожню ситуацію з тією, коли, знаєте, були новини, що ось росіяни вже чи ступила, чи не ступила нога там російського солдата на кордон Дніпропетровської області. Да біда не в тому, ступила вона саме на кордон, на адміністративну цю лінію метр, чи не ступила. Біда в тому, що вони наблизилися до нього впритик. І тут так само про Часів Яр можна сказати, слухайте, ну давайте доведемо до того, що ми будемо там, пошлемо когось, будемо бігати з рулеткою і вимірювати умовно, скільки ще в процентному співвідношенні під нами, скільки в процентному відношенні під росіянами. Дивіться, абсолютно точний факт. В повних адмінкордонах Часів Яр росіянам захопити не вдалося. Можу вам станом на вчора цей факт підтвердити. Що там сьогодні за ніч відбулося, я вам не прокоментую. Але біда в іншому. Біда в тому, що більшість території самого Часового Яру е, дійсно захоплена росіянами, більша частина території. Ведуться там бої, змага... ну, наші козаки намагаються втримати, намагаються втримати. Тобто некоректно ставити питання, там залишилось там кілометр чи пів кілометру. Біда в тому, що є негативна динаміка, біда в тому, що вони просуваються, біда в тому, що їх багато, і всіма маючими засобами на сьогоднішній день, я ж кажу, може йти справедлива мова про максимальне сповільнення ворога в його наступі і максимальне нанесення ураження е, всіма маючимися засобами ворогу під час розвиття його наступу.
Угу. Пане Євгене, хочу продовжити тему Покровського напрямку. Зокрема, голова Донецької О В А Вадим Філашкін говорить про те, що в Покровську Донецької області, де ситуація на фронті найскладніша, залишаються тисяча триста двадцять сім цивільних, і евакуація жителів за межі міста сьогодні майже неможлива. За його словами, за словами голови Донецької, Донецької О В А, від Покровська до позиції російських військ близько кілометра, але наші сили оборони роблять все можливе, аби стримати окупанта. Хочу з вами проговорити, чи володієте ви інформацією стосовно евакуації, чи можете підтвердити дійсно, можливо, ви спілкувалися з мирними жителями, які там залишилися, що чи можете ви підтвердити той факт, що евакуація зараз мирних жителів, мирного населення з Покровська дійсно неможлива?
Дивіться, я орієнтуюся і сканую ситуацію Покровську виключно через зв'язок з тим побратимом, якого вам вже сьогодні цитував.
Угу.
З мирним мешканцями зв'язку немає, але я скажу абсолютно точно, що з Покровська вже тиждень як абсолютно точно немає евакуації мирних мешканців. Там є певні складнощі, я не можу озвучити їх в ефір, і ці складнощі обумовлені не тільки тим, що ворог настільки близько до Покровська. Це певні складнощі обумовлені вибудуванням нашої оборони. Але, щоб ви розуміли, скажу вам, що є місце, і місцеві мешканці, хто залишається в Покровську, абсолютно точно знають про це місце, куди вони можуть достатися так не без перепон пішки, і звідти ще іде евакуація. Це місце дуже наближено до міста Покровськ, і, умовно кажучи, за певний час там в розрахунку того, що іноді доводиться прикриватися від дронів еф пі ві, там десь сховатися в посадці чи ще десь, за години чотири шлях до точки, звідки можна евакуюватися, е- якщо людина фізично, скажімо так, спроможна, то це шлях години за чотири пішки можна здолати. Але вже це, розумієте, це вже не про евакуацію, коли залітали білі янголи, підлітали до будівлі і евакуювали. А це вже про те, що тобі треба, чому чотири години? Умовно, щоб ви розуміли, я максимально зараз поясню, бо я дуже добре знаю цю місцевість. Цей шлях можна було здолати пішки за сорок хвилин, але сьогодні ситуація така, що дрони там просто кожну хвилину, на кожному куту.
Угу.
Є ті, що сидять в режимі очікування на оптоволокні, з якими ти не зробиш не ребом, нічим абсолютно нічого. Тобто це рух такий, знаєте, вдалося пройти там шістсот метрів, сховався в зеленці і ждеш, поки ті дрони відлітають. З'явився ще проміжок часу, ще пройшов. Тобто це вже точно не про адекватну евакуацію. Це вже точно, що якщо до людей там дійшло, що вони більше знаходитися в такому пеклі не можуть, то шанс евакуюватися є, але не з самого Покровська. Це я вам скажу про те, що організації, ті, що займаються евакуацією, і поліція, яка займається евакуацією, все одно лишають, знаєте, таку, як їй сказати, цей спасательний круг, щоб, ну, можна було якимось чином.
Угу.
Але здолати відстань до точки евакуації – це абсолютно точно, ну, непроста задача. Бо що стосується дронів, я скажу вам відверто, за три роки на війні, за останній рік особливо, коли росіяни почали розвиватися в дроновому напрямку, я бачу багато різного. Але то, що мені зараз транслює побратим, що відбувається в Покровську, мені важко навіть уявити їх кількість, їх професійність, наскільки вони влучають. І, і уявіть взагалі собі ситуацію, тут теж не секрет, скажу вам таку історію. Враховуючи те, що групи росіян вже прориваються до Покровська, де вони знищуються, уявіть собі дрона еф пі ві, в якого оптика точно не така, як умовно в Мавіка розвідного, який абсолютно точно там не дає таку якісну картинку. Уявіть, коли в місті знаходяться і умовно наші війська, і війська противника, розрізнити і вразити їх. Тобто в Покровську зараз реально повне пекло. Все, що шевелиться, все, що знаходиться в зоні, скажімо так, в зоні бачення і уражимості, все вражається. Тому історія з евакуацією – це вже, я ж кажу, не про здорову евакуацію, але шанс евакуюватися є. І деякі місцеві ці тропи знають, це ніякий не секрет, ви можете бачити, що навіть відео в Тіктоку іноді з'являються від людей, які ще знаходяться в Покровську. Тобто все ж тропи, щоб дібратися до місця, звідки, звідки можна евакуюватися, вони ще є.
Пане Євгене, тобто говорити, констатувати про те, що е, мирне населення в Покровську зараз в фактично заручниках не можемо. Чи можемо?
Скоріше можемо, ніж не можемо. Я не дарма вам от розкладав по молекулам, наскільки важкий це шлях, бо скажу вам відверто, що ви ж розумієте, що молоді спроможні з адекватним, там, вибачте, кажу, які з адекватним розумом вже звідти евакуювалися.
Мгм.
І більшість людей, які там лишилися, це ті люди, які, я і не впевнений, що фізично вони зможуть здолати. Так, з них є якась частка, яка фізично свій ризик і страх можуть піти і здолати. Це шлях до точки евакуації. Але все одно там дуже багато лишилося пенсіонерів, які не виїхали не через те, що вони там навіть ждуть російську армію. Я впевнений, там є якась частка і ждунів цих, але більшість цих людей, які просто не побачили свого існування за межами Покровська. Тут, розумієте, хоч без світла, хоч без води, хоч без тепла, але в них є криша якась над головою. І ці люди зі своєю пенсією там три тисячі гривень, це просто їх аргументація, я їх не захищаю, але з ними важко не погодитися. От бабусю знімали, вона розповідає, що в неї пенсія там три з половиною тисячі гривень, вона собі нічого не зніметь, вона просто за ці гроші замерзне десь на вулиці, умовно під якимось там вокзалом. Це як вона сприймає цю реальність. Я то розумію, що її могли евакуювати до якогось там певного притулку, знаходити можливості, де їй жити і так далі, але вони мотивують себе і знаходять. Так от всі саме ці люди навряд чи мають фізичну можливість вкритися від того дрона і пробратися, знаєте, це вже, це вже задача на рівні розвідника добратися до тієї точки евакуації.
Мгм.
Тому скоріше справедливо казати про те, що мирні мешканці вже якраз знаходяться, скажімо так, в пастці, в заручниках, як ви хочете, так можете це назвати.
Мгм. Євгене, хочу поговорити з вами і майбутню зустріч Путіна та Трампа, яка має відбутися п'ятнадцятого серпня в п'ятницю. До прикладу, глава ем зе ес Франції Барро сказав, що Трамп чітко заявив, що домагатиметься безумовного припинення вогню від Путіна під час зустрічі, під час саміту, під час переговорів. Про це Барро повідомив у соцмережах своїх за підсумками вчорашніх онлайн-перемовин Трампа з європейськими лідерами та президентом України Зеленським. Як ви вважаєте, чи зможе Трамп дотиснути, задавити Путіна своїм авторитетом і змусити його таки погодитися на це припинення вогню? І друга частина мого питання: чи хочуть військові припинення вогню і зупинення війни по лінії фронту, яка є зараз?
Давайте я почну з кінця. Я не можу вам відповісти за всіх, але відповім за себе і за тих хлопців, яким зараз доволі важко, повірте мені. Чи хочуть військові припинення вогню? Абсолютно точно, двісті відсотків так. Всі хочуть повернутися до своїх сімей, всі хочуть вилікувати свої Пе Те Ес Ер, свій нервовий стан, всі хочуть вилікувати е, здоров'я своє, понівечені тіла, які після війни і так далі. Тобто, очевидно, е, всі хочуть завершення війни. Чи всі на станом на зараз хочуть завершення війни в контексті, як вона пропонується, чи на цих кордонах, чи обмін якимись територіями, мені відповісти важко. Я візьму на себе відповідальність, що е, абсолютно точно ми не маємо визнавати юридично окупацію будь-якої території, передачу і так далі. Моя позиція. Але справедливо е, і навіть трохи ризиковано скажу вам від себе те, що якщо є змога на сьогоднішній день хоча б на якихось умовах дійти до припинення вогню на тих лініях, на яких зараз воно є, то цим абсолютно точно треба скористатися. Це позиція моя з повною відповідальністю. Е, перша частина вашого питання стосовно перемовин. Розумієте, Даріно, от ми з вами люди, які абсолютно точно ну, в інформаційному просторі намагаємося відслідковувати, що відбувається, заяви таких високих чинів і так далі. Е, і тут навіть трошки таким, знаєте, гумор з сарказмом. Е, Трамп наробив стільки тих заяв, що дуже важко зрозуміти, в яку заяву з них вірити.
Так, так, я погоджуюсь.
Абсолютно точно, абсолютно точно вчора цитували Трампа, який сказав дослівно, я навіть брав його англійський текст і перекладав сам, щоб виключити ризик того, що переклав хтось невірно.
Мгм.
Де він конкретно говорить, що можливий такий варіант, що він вийде після розмови, як він каже, з Владимиром, і скаже, що я не зміг заключити угоду. Тому е-
Не здається вам, Євгене, що просто Трамп таким чином робить люфт для себе, для маневру, щоб сказати, ну я від себе зробив все, що міг, я вам не обіцяв, ну сталося, як сталося, що маємо, те маємо.
двісті відсотків, і він ці люфти робить від початку того, як став президентом, е- відтоді, коли він давав обіцянку, що йому треба один день, щоб завершити цю війну. Абсолютно точно він робить ці люфти. Але, розумієте, є ще заяви, які повністю суперечливі. Коли він виходить і, ну розумієте, президент Сполучених Штатів Америки, флагман світовий, робить заяву про те, що десять днів тобі даю, якщо ні, то я вводю мита. Проходить десять днів, ніхто нічого не вводить, нам з вами скармлюють якусь історію про те, що відбудеться щось на Алясці. Але скажу вам відверто, за власним відчуттям, в мене є відчуття, що ці перемовини будуть не такі, як всі інші. Але точно можемо сказати, що після цих перемовин якийсь проміжуточний результат, умовно, умовно, повітряне перемир'я нам можуть продати і скормити.
Що ви маєте на увазі? Мгм.
Умовно, запропонувати якісь умови, типу скажуть, що війна закінчиться абсолютно точно, якщо ви зробите це, це, це. Але серед цього перечню будуть неприйнятні для України умови.
Мгм.
Нам можуть таку історію продати, після якої Трамп буде в повному праві сказати, що ну я ж зробив, я ж запропонував. Ви що, серйозно хочете, щоб у вас далі вмирали люди? Абсолютно точно може відбутися. Тобто, але, розумієте, стільки було до цієї зустрічі сказано таких громких зафіксованих слів, що мені здається, що після цих перемовин, якщо вони закінчаться нічим, вийти і просто замилювати далі очі вже не вдасться. Тобто навіть якщо е, Трамп вийде і скаже, я не зміг, будуть запропоновані умови, умовно там неприйнятні для нас, це абсолютно точно. І я вам скажу, чому я так скептично відношусь до перемовин, але відверто десь всередині на якийсь відсоточок все, все одно залишаю вірити. Тому що, Даріно, за три з половиною роки скільки разів були сподівання і надії, що буде якийсь мир, всі хлопці напередку, повірте, вони набагато більше собі народжують очікування, що війна закінчиться, е, стільки цих очікувань не справдилося, це дуже глибокі, серйозні моральні травми. Тому готувати себе до того, що фух, давайте видихнемо, сподіваємося, завтра там щось буде краще, Дуже оманлива історія, яка грає з нами дуже злу шутку. Це дуже серйозно деморалізує в першу чергу військове суспільство, в другу чергу громадянське суспільство. Тому я ж кажу, доля сподівання, доля віри все ж таки є. І скажу вам, що для моєї віри підкріплення навіть не те, що Трамп наробив там кучу заяв, а в минулому році в травні в мене було доволі цікаве навчання, де нам вдалося невелику групу людей провести дуже змістовну розмову з очільником ГУРу Кирилом Будановим.
Мгм.
Ми з цього приводу спілкувалися доволі детально. Це була така off-records історія, я не можу вам всього сказати, але він навів аргументи, які лягли в логічну канву, чому росіяни влітку двадцять п'ятого року, скоріше за все, будуть більше схильні до припинення цієї війни.
Мгм.
Я ж кажу, я не можу цитувати, бо було обумовлено, що це off the records, але аргументи його в логіку і, умовно кажучи, математику лягали. Тому я ще дуже розраховую на те, що все ж таки російська сторона дійшла до того піку, коли, скоріше за все, економічно їм вигідно зараз спинити. Просто зрозуміло, що вони спиняти не будуть на умовах, що вони визнають, що вони там щось не те робили, що вони щось віддадуть і так далі.
Мгм.
Але я думаю, що варіанти припинення цієї війни вони розглядають також. Тут питання, чи буде цей компроміс. Але якщо цей компроміс все ж таки станеться, то це буде наймудріша і найсвітліша людина в світі, яка на сьогоднішній день зможе знайти цей компроміс і на сьогоднішній день припинити смерті, припинити вогонь хоча б на тих кордонах, на яких воно є на сьогоднішній день.
Євгене, чи не здається вам, що е, ось ці компроміси, про які ми говоримо зараз з вами, про е, справедливий мир, про який ми постійно теж говоримо і читаємо, що значення цих слів для українців, американців і росіян, вони є кардинально різними?
Я можу двісті відсотків тільки з вами погодитися, діаметрально різні. І я вам скажу, що на сьогоднішній день, якщо, ну, риторика, бачите, як змінювалася? двадцять другий рік кричали про кордони дев'яносто першого року і про кофі в Ялті.
сто відсотків.
двадцять третій рік вже пішли наративи про те, що припинити би хоча б так, як воно є. двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, і ми на сьогодні з вами говоримо тільки про те, що більше не можна припустити, щоб в такій кількості люди помирали далі. Ми вже говоримо не про територію, ми вже говоримо ні про Донбас, ні про Крим, ні про кордон дев'яносто першого. Ми розуміємо, що це не закінчується, що дуже багато байок про те, що ляже російська економіка і в них закінчаться ракети, виявились байками. Ракети летіли по Києву, по Дніпру, по Львову. Кожної ночі згинули мирні мешканці. І сьогодні питання в тому, щоб спинити це. Розгрібати дипломатично, визнавати, не визнавати. Є аксіоми, Україна ніколи не визнає, що якісь території ми віддали і передали там під управління Росії. Ми не можемо цього робити, це абсолютно зрозуміло. Але якщо є якась історія, яка на сьогоднішній день можна припинити вогонь і припинити смерті і мирних людей, і військових, то це абсолютно точно можна робити. Це справедливо треба було казати, що в двадцять другому році ми не співмірні у військовому об'ємі, у військовій міці з Російською Федерацією. Я не кажу, що це, скажімо так, привід для того, щоб треба було здаватися. Я вважаю, що відсіч, яку дала Україна і українське військо Російській Федерації, ну, ніхто про це думати не міг, коли Російська Федерація тільки на, на ну, ті, ті, тільки спричинила там повномасштабне вторгнення на Україну. Але, ну, будемо відверті, світ не пішов на нафтові ембарго. Російська Федерація сповнюється доларами, поки вона поки економіка сповнюється доларами, працює її В П К. Її В П К більше за наш. Тут вже не про політичні лозунги, тут про раціоналізм і математику, не більше, не менше. Їх В П К більший і міцніший, в їх економіку льються кошти. Назвіть мені, як за цих умов можна було їх здолати. Можна було чинити їм відсіч і, і, і нанести якомога більший урон, що і зробили Збройні сили України, роблять на сьогоднішній день. Тому на сьогодні саме важливе – припинити смерті людей, і військових, і цивільних. Якщо для цього будуть хоча б більш-менш прийнятні якісь е, такі компромісні історії. Але це вже точно не дорівнює справедливий мир. І, як ви сказали, справедливий мир для українців, справедливий мир для американців, для росіян – це дуже різні поняття, абсолютно різні. Про той справедливий мир, про який ми мріяли в двадцять другому, давайте будемо реалістами, чесними до самих себе, щоб ми могли нормально, адекватно адаптуватися до ситуації. Про той справедливий мир на сьогодні мови не йде.
Дякую, Євгене, за вашу аналітику, дякую за вашу чесність і за прямоту. Друзі, дякую вам, що дивитесь нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, донатити буквально десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Вони будуть важливими, якщо кожен з нас буде їх скидати на збори, які, я впевнена, ви бачите щодня у своїх соцмережах. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що ми бачимо, що ворог не здається і намагається всіма силами зруйнувати і українські міста, і українське життя. Друзі, побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі і бережіть себе.
Пані Даріно, дякую вам за максимально влучні, точні, справедливі питання і можливість сказати так, як вони є. Дякую вам за вашу роботу.
Дякую.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.